Пауль Маар. Китобус або нові цятки для Суботика. Дванадцятий розділ. Прощання. Увечері в середу Суботикові довелося довго чекати пана Пляшкера додому. Щоб не нудитися, він вирішив прикрасити мальованими ковбасками біле простирадло на татковому ліжку. Взяв червоного фломастера і заходився малювати. Після шістдесят дев'ятої ковбаски простирадло було все замальовано так, що для сімдесятої, бодай найменшої, не лишилося місця. Тому Суботик вибрав фломастера іншого кольору і оздобив кожну ковбаску цяточкою гірчиці. А що темно-жовтого фломастера він не знайшов, то простісінько намалював гірчицю блакитним. Він саме дістався шістдесят четвертої цяточки гірчиці, коли прийшов у чудовому настрої пан Пляшкер і одразу ж почав. Сьогодні був прегарний день, дивовижний, один із найкращих днів мого життя. Якщо він навіть без мене був такий гарний, то уявіть собі тільки, яким би причудовим, неповторним він став, якби ви були взяли мене з собою, сказав Суботик. Пан Пляшкер похитав головою. Ні, я так не думаю. Чудовішим він просто не міг бути. Потім запитав. Це докір? Ти ж сам сказав, що хочеш лишитися вдома. А, певно, бо ви ж цілий день не зводили б очей з пані Лютень. Пані Травен, виправив пан Пляшкер, або кажи вже краще Маргарита, це її ім'я. Відколи ж ви це знаєте? Від сьогоднішнього вечора. І він тут таки знову полинув у небеса. Вона найчудовіша, найдостойніша і найвеселіша жінка з усіх жінок, яких я будь-коли знав. Це правда, сказав Суботик, бо вона єдина жінка, яку ви будь-коли знали. Ні-ні, колись дев'ятнадцятирічним хлопцем я був дуже закоханий у дівчину на ім'я Бригітта, повідомив пан Пляшкер. На жаль, я їй так ніколи й не признався в тому. Згодом вона побралася з якимось зубним лікарем. А цій Маргарині ви вже призналися? Маргариті, виправив пан Пляшкер. Ні, ще ні. Але гадаю, що незабаром я їй скажу. Ну, тоді я знаю, чого прибуло мені і що покинуло вас, сказав Суботик. Пляшкер, зовсім не замислившись над тим, що мав на увазі Суботик. Нехай я закоханий у Маргариту, але ти не будеш для мене третім зайвим. Ні четвертим, ні п'ятим, мовив Суботик. Ніколи, пообіцяв пан Пляшкер. На жаль, він аж надто швидко забув свою обіцянку. Упродовж трьох останніх тижнів пан Пляшкер дуже рідко з'являвся на очі Суботикові, бо здебільшого проводив свій час із Маргаритою.
А коли й уривав яку частину часу для Суботика, то тільки те й робив, що хвалився. Як дотепно сьогодні Маргарита сказала те й те, або як вона чарівно сміється, чи про те, що у всьому світі немає іншої такої жінки, як вона. Суботик навіть трохи здружився з паном Вівторокусом та його папугою, частенько перебував у їхньому товаристві. А одного разу обережно, але міцно тримав зайця мопса, коли пан Вівторокус надягав на того плетену шапочку, бо в мопса боліли вуха, і йому довелося цілих п'ять днів носити теплу вовняну шапочку, яку виплела для нього пані Моркван. Пан Вівторокус, певна річ, також помітив, що його приятель останнім часом дуже зрідка буває удома. Коли я, власне, востаннє бачив Бруно? Рівно тиждень тому, сказав якось він. А я ж тепер більшою чи меншою мірою мешкаю тут. Чи настане той час, що він бодай зазирне сюди? Мені ж бо край треба з ним побалакати. Однак минуло ще аж три дні, перше ніж він несподівано здибав пана Пляшкера в коридорі. Той був у новій строкатій сорочці в супермодній клинці, з букетом квітів під пахвою і, вочевидь, у пригарному настрої. «Привіт, Антоне!» – враз вигукнув він. «Нарешті я знов бачу тебе. А глянь сюди, не забув іще?» Пан Пляшкер вказав на своє ліве вухо. «Хіба це не дивовижно? Ще й як, – сказав пан Вівторокус, – ти ще й тепер умієш ворошити вухами, як колись у четвертому Б? А чи вийде це в мене?» «Так, дивися, в мене вийшло». Пан Вівторокас був у захваті. «Ходімо зі мною на кухню, Бруно, вип'ємо по гарненькій чашечці кави, а вже ж вип'ємо ще пак. Є й пироги з яблуками, Аннемарі спекла, і, власне, я маю до тебе розмову. А вже ж мушу з тобою побалакати». Він налив кави у чашечку спершу панові Пляшкеру, потім собі, поклав у свою чотири грудочки цукру й так довго та й розгонисто колотив у ній ложечкою, що на блюдці стояла темна калюжа, а сам тим часом провадив таке. Чи не тяжко мені казати тобі це? Так, нелегко, дарма, що така подія, як близьке весілля, звісно, радість. Ти збираєшся обговорювати зі мною моє весілля? Здивовано запитав пан Пляшкер. Чи збираюся я розмовляти про твоє весілля? Ні, звісно ж, ні. Йдеться не про твоє, а про моє. Анне-Марі і я хочемо назавжди поєднати наші долі. А вже ж ми цього хочемо. Найщиріші вітання. Як гарно, що ти повідомляєш про це мені першому. Чи постає при цьому проблема? Так, на жаль, вів далі пан Вівторокус, ще й велика, йдеться про твою кімнату. Якщо я переїжджаю сюди, то, певно ж, заберу з собою не лише мопсика з Геркулесом, але також Нерона, Ніколауса, Стукотунчика, Кларцю та решту звіряток. А вже ж заберу.
Пан Вівторкос зітхнув. Йому, вочевидь, було нелегко провадити далі. Отже, тобі потрібна моя кімната як житло для звірят, сказав пан Пляшкер. Я розумію. Пан Вівторокос кивнув головою. Чи мусиш ти з цієї причини виселятися негайно? Ні, зовсім ні. Ти матимеш час, Бруно, і спокійно щось для себе підшукаєш, і, звісно, згодом ти будь-коли приходитимеш у гості, а вже ж будь-коли. Пан Пляшкер сказав. Нехай тебе не гризе сумління через це, Антоне. Я так чи так збираюся переселятися і шукаю для нас помешкання. Для нас? Перепитав пан Вівторкос. Чи добре я розчув, ти маєш на увазі себе і Суботика? Ні, себе й Маргариту, признався пан Пляшкер. Ми переселимося разом з нею. А Суботик? Запитав пан Вівторкос. Ми, звісно, візьмемо його з собою. Маргарита його також любить і вважає дуже потішним. А Суботик, чи вважає це потішним він? Сказав пан Вівторкос. Мабуть, що ні. Ти вже з ним розмовляв? Ні, ще ні, відповів пан Пляшкер. Я скажу йому в суботу. У суботу в мене вихідний, і я матиму трохи більше вільного часу. Сьогодні в мене побачення. Та Суботик випередив пана Пляшкера. У суботу, саме як пан Пляшкер зібрався заявити Суботикові, що хоче з ним порозмовляти про щось важливе, той сказав: Тату, не біжіть ви хоч раз знову до своєї Маргарини. Я маю з вами побалакати про щось важливе. Ти зі мною? Спантеличено спитав пан Пляшкер. Так, і з вами. А ви гадали з морквою? То починай, сказав пан Пляшкер. Я весь увага. Я хочу дещо перевірити. Перевірити, перемірити. Скільки, власне, у вас залишилось цяток? Цяток пан Пляшкер розстебнув свою нову сорочку у велику кратку і подивився собі на живіт. Усього п'ять, полічив він. А ти ж останнім часом майже нічого не бажав? Відтепер усе негайно зміниться, сказав Суботик. Слухайте уважно. Я бажаю, щоб ви більше жодного разу не зустрілися з Маргаритою Травен. Чому ж мені більше не можна з нею зустрічатися? Злякано вигукнув пан Пляшкер. Звідки в тебе таке підле бажання? Я хочу побачити, що буде. Гаразд, тоді зіграємо у шістдесят шість. Це бажання здійснилося. Пан Пляшкер дістав з полиці гру і заходився тасувати карти. Кожен одержує шість карт, сказав він і почав роздавати карти. Я знаю, мовив Суботик. Цього разу ви ходите першим. Погляньте, знов червоні, козир. Добре, добре, добре. Знає кожен картоїд, лиш червоні їсти слід. Вони смачніші.
Однак панові Пляшкеру було, вочевидь, не до карт. Він раз у раз помилявся, мусив забирати карти, скидав окуляри і ретельно протирав, підводився, ходив туди-сюди по кімнаті, розмірковуючи цілі хвилини, і зрештою заходився жувати червову даму. В коридорі задзвонив телефон. Пані Моркван постукала в двері кімнати пана Пляшкера, просунула голову всередину і гукнула. «Вам телефонують, пане Пляшкере, якась жінка, Кравен чи Драбен». Пан Пляшкер вигукнув «Іду!» і кинувся в коридор. Суботик напружено дослухався. «Привіт, серденько! Ні, я не забув, що ми домовилися. Що ти кажеш? Та ні, не те. Це пов'язано з Суботиком і його бажаннями. Просто зараз?» Пан Пляшкер ухопився за комір сорочки. «Я спробую». Він поклав трубку. «Куди ви, тату?» – гукнув Суботик. Пан Пляшкер не відповів. Він поволі йшов коридором, так незграбно пересуваючи ноги, наче хтось поприв'язував йому до них каміння. Він ледве проволікся в надвірні двері, важко поплентався тротуаром і врешті зник за рогом вулиці. Піт струмував його обличчям, йому було погано, тремтячими руками він розстебнув комір сорочки, бо ледве дихав. Що ближче ставало до умовленого з Маргаритою місця, то тяжче було панові Пляшкеру боротися проти суботикового бажання. Дуже калатало серце. Уривчастішим робився подих. Суботиків татко зупинився, утер піт з обличчя хустинкою. Він запитав себе, чи стане йому снаги це здолати. А вдома, в кімнаті пана Пляшкера, чекав Суботик і дедалі більше непокоївся. За якийсь час він постукав у двері вітальні пані Моркван і запитав. «Пане Вівторокусе, чи можна з вами трохи поговорити?» «А вже ж можна», – відповів пан Вівторокус. «Здається, я загадав дуже дурне бажання», – прошепотів Суботик. «Тепер воно змагає татка Пляшкера. Мабуть, йому зараз так зле, як було мені тоді, коли... Пригадайте, ви умкнули без нас машину для здійснення бажань. Ви пам'ятаєте? Чи пам'ятаю я ще пак? Ти тоді мало не пішов на той світ, якщо мені дозволено так сказати. І винен був у тому я. Що ж нам тепер робити з Бруно? Чи йти його шукати? Так, і ти. Саме коли пан Вівторокос із Суботиком вийшли на двір, перед будинком пані Моркван зупинилося таксі. З нього вискочила пані Травен і кинулася до пана Вівторокоса. «Допоможіть мені, будь ласка, – сказала вона, – дуже погано з Бруно, його треба підтримувати, він майже непритомний». Пан Вівторокос дбайливо взяв приятеля під пахву з правого боку, а пані Травен злівого, і вони, підпихаючи, підіймаючи, тягнучи, доправили пана Пляшкера в його кімнату і поклали в ліжко. Тільки-но татка вклали, Суботик нахилився над ним і прошепотів на вухо. «Я хочу, щоб вам знову стало дуже-дуже добре».
Пан Пляшкер миттю підхопився, разів кілька присів, потягся і сказав до своєї подруги. Як чудово, що ти прийшла до мене перевідати, Маргарито. І як чудово, що ти нарешті познайомилася з моїм приятелем Антоном. Хіба ж я не розповідав тобі вже не раз про те, як він зазвичай висловлюється? А вже ж розповідав. Він широко усміхнувся панові Вівторикусу. Той, похитавши головою, мовив. Чи можливо це збагнути? Ні, це не збагненно. Щойно він був смертельно хворий, і ось він вам уже усміхається, жартує. Ще й не з кого іншого, а таки з мене. Пані Травен щось запідозрила. Я гадаю, треба нам запитати в Суботика, що тут, власне, діється. Правда твоя, сказав пан Пляшкер. Він поглянув на Суботика з докором. Хоча я щойно майже був утратив свідомість, та пам'яті не позбувся. Як ти міг задати таке підле бажання? Мені дуже прикро, татку. Однак це було вкрай потрібне випробування. Найщиріше вітаю вас. Ви цей тест витримали. Який тест? Хто витримав? Бруно Пляшкер і Маргарита Травен. Ви, тату, хотіли з нею зустрітися, і це ваше прагнення було таке велике, що побороло навіть цяткове бажання. Цим усе сказано. І що ж саме сказано? Поясни, будь ласка, попросив пан Пляшкер. Вірте, тату, цим словам. Так, вона до пари вам. А по-друге, татку мій, ви чудова пара їй, звіршував Суботик. Пан Пляшкер засміявся. Що вона мені до пари, я й так міг би тобі сказати, без ніяких тестів. Ні, тато, я мусив це зробити неодмінно, бо я лише тоді можу спокійно від вас піти, коли знатиму, що вам і без мене буде добре, тому прощання для мене тепер не таке тяжке. Прощання? Вимовила пані Травен. Прощання? Що це має означати? Запитав пан Пляшкер. Я мушу йти. Сьогодні субота, найкращий для цього день. Суботяче правило номер п'ять. Суботики відходять у суботу. Це зрозуміло навіть бегемоту. Що це ти таке кажеш? Будь ласка, залишайся з нами, сказав пан Пляшкер. Я тебе нікуди не пущу. Суботик ухопив його за руку. Я і так аж надто довго з вами пробув. Довше, ніж із будь-яким іншим татком досі. Вам я тепер справді не потрібен, повірте мені. Будь ласка, все одно залишайся з нами, сказала пані Травен. Ти для нас будеш як рідна дитина. Дитина? Суботик здригнувся від огиди. Я не дитина. Скільки вам треба це розтлумачувати? Я Суботик. Нараз пан Пляшкер щось згадав. Ти ж не можеш піти, переможно заявив він. Адже я забажав, щоб ти лишився зі мною назавжди. Ні, можу. Послухайте, я хочу, щоб це ваше бажання втратило силу. І Писнув пан Пляшкер і вхопився обома руками за живіт. Це знову було якесь О Т Б. Чи зрозумів я бодай одне слово з вашої розмови? Ні, не зрозумів, озвався пан Вівторокос, який досі тільки мовчки стояв і дивувався. Що це за О Т Б? Скажи, будь ласка, Бруно, поясни. Чи не міг би він вам усе тихо, мирно пояснити після того, як я піду собі? А вже ж міг би, сказав Суботик. Я маю в запасі ще двоє бажань. Одне, мабуть, доведеться зужити на поліцію, про всяк випадок. Так, я хочу, щоб ті двоє поліціантів із відділку більше ніколи не згадали про тата Пляшкера, навіть якщо побачать його на вулиці просто перед носом. Дякую, мовив пан Пляшкер. Невже ти справді від нас підеш? Може б ти ще подумав, га? Зостанься, Суботику. Чи радів би я з того? А вже ж радів би. І мопсик, звісно, також. Може, навіть Анне-Марі раділа би, подав голос пан Вівторокос. Не йди, попросила пані Травен. Ні-ні, я тут тільки заважав би. Та обіцяю, що прийду вас провідати. Може, тоді, як у вас буде маля, щоб воно дечого навчилося в мене. Суботик, здається, був у захваті від цієї думки. Гадаю, воно прихорошенько навчилось би у мене сили селеної всього-привсього. О! Тепер я вже знаю, як мені використати останню цятку для здійснення бажань. Краплі повернення, будь ласка. Він попорпався в кишені своїх шароварів і простягнув панові Пляшкеру маленьку, зелену, з синіми цяточками пляшечку. На етикетці був надпис суботячим письмом К Р П С. Що в ній? Запитав пан Пляшкер. Це єдині в світі справжні, неперевершені, неодмінно помічні краплі повернення суботиків. Якщо я буду вам потрібен, татку, вживіть звідси сім капель протягом тижня, по краплі щодня. І хоп, лоп, гоп, я вже опинився перед вами. Обіч вас чи позад вас? А якщо ти дуже будеш потрібен мені, спитала пані Травен, то краплі діятимуть? На жаль, ні, відповів Суботик. Вони діють лише щодо Суботика і його татка Пляшкера. Але ти не журися, якщо я тобі знадоблюся, ти ж завжди можеш попросити його вжити сім крапель.
А якщо ми саме тоді посваримося і не розмовлятимемо одне з одним? Сподіваюся, ви будете удвох щасливі і сваритиметесь дуже рідко. Буває, що люди часом сваряться і все одно щасливі. Гм. Суботик трохи подумав, широко всміхнувся і прошепотів пані Травен на вухо. Ти накапаєш йому сім капель нишком у ранкову каву. По каплі щодня. Він їх споживе, нічого не помітивши, і я вмить буду у вас. Пан Пляшкер намагався підслухати, проте нічого не розчув. Пані Травен, сміючись, кивнула головою. А вже ж так має вийти. Чи вийде? Еге ж вийде. Зараз вийде Суботик. Вийде негайно, негайнісінько, бо ви чого доброго ще заголосите. Він міцно пригорнув до себе пана Пляшкера, потім пані Травен, потиснув руку пану Вівторокусові і сказав: «Вітайте, Анемарі, вона журитиметься за мною найменше». Після цього він зник. Пішов, не відчиняючи дверей, чи можливо це збагнути? Ні, неможливо, мовив пан Вівторокус. Мені неодмінно треба його розпитати, як він це робить. Та чи він справді ще прийде? Так, прийде, відповіли пані Травен і пан Пляшкер в один голос. Ви певні? Запитав пан Вівторокус. Цілковито, відповів пан Пляшкер, бо навіщо ж би він залишав нам свої краплі повернення суботиків? Про автора. Пауль Маар народився тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Швайнфурті. Вивчав малярство та історію мистецтва, один із найпопулярніших і найбагатогранніших німецьких дитячих і молодіжних авторів. Пише романи і вірші, сценарії та п'єси, ілюструє і перекладає. Саме він вигадав потішного Суботика, про якого згодом створено захопливий фільм. Творчість Пауля Маара відзначена багатьма нагородами, в тому числі німецьку літературною премію за книгу «Суботик небезпеці», Австрійською державною премією братів Грімм, премією Фрідріха Рюкерта, а також найпрестижнішою в німецькій літературі для юних почесною премією за весь творчий доробок автора.